Сьогодні отримали такі протитуманні фари для автомобілів Toyota. Так вони виглядають, ось їх комплектність. Так, самі лампи. Ну, дуже масивні. Ну, важкі. Явно не пластик. Це все алюміній. Болт регулювання, кріплення і сама протитуманна фара. Такий цікавий виступ у нас тут. Ось і вся комплектність, що входить. Це у нас тут різні роз'єми, трубки пластикові, ну і підключення до блоків. Я так розумію, що це блоки якісь розжигу чи ще що.